Вітаю вас в ефірі. Програма «Висновки». Як завжди, в цей час пропонуємо найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. А тиждень запам'ятався наступними подіями. Українці все частіше виходять на протести, а ще охочіше, коли відсутня партійна символіка. Конфуз року загальнодержавного масштабу. Уряд підписав угоду невідомо із ким на мільярд доларів. Другий день народження лідер опозиції зустріла у в'язниці. Бізнес продовжує занурюватись у тінь. Минулих вихідних у столиці вже не вперше підтвердилось, що мітинги не обов'язково мають організовувати політичні сили. Молоді українці ладні самі зібратися і домагатися справедливості. Як показує практика, часто, коли відсутні партійні прапори, кількість мітингувальників явно більша. До того ж, не виникає сумнівів, що люди виходять саме за ідею. Тисячі футбольних уболівальників пройшли столицею в рамках акції на захист Дмитра Павличенка і його сина Сергія. Ці двоє – чергові жертви української Феміди. Їх звинуватили у вбивстві судді Шевченківського районного суду Сергія Зубкова. 2 жовтня Дмитра засудили до довічного ув'язнення, а Сергія до 13 років позбавлення волі. І це попри відсутність прямих доказів і свідчень очевидців на користь звинувачених. Далі Лілія Кос.
Футбольні уболівальники розпочали мітинг в парку Шевченка, а далі рушили під стіни Лук'янівського СІЗО. Вони переконані, Дмитра і Сергія Павличенків засудили несправедливо. Вони до злочину взагалі не причетні. Саме завдяки учасникам руху «Ультрас» справа набула широкого розголосу, і в підтримку Павличенків протестні заходи пройшли не лише в містах України, а й далеко за її межами. Футбольні фани щонайменше 10 країн підтримали акцію.
І тому зараз є Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка займається порушеннями суддів ведення справи. І тому всі ці судді, які думають, що вони безневинно посадили сім'ю, і їм це минеться, це не минеться. Ми будемо писати заяви, ми будемо збиратися під цією комісією, і нехай вони звільняють їх, знімають з них мантії, запроторюють їх до тюрми. Тому що в тюрмі мають сидіти убивці, в тюрмі мають сидіти ці корумповані судді, в тюрмі мають сидіти ті слідчі Голосіївського РУВС, які вели так цю справу, а не Павличенки, а не інші громадяни та патріоти України.
Нагадаємо, офшорна компанія намагалася виселити Павличенків з їхнього житла для будівництва офісного центру. Вони звернулися до суду, однак суддя Сергій Зубков виніс рішення не на їхню користь. Невдовзі суддю знайшли мертвим. Адвокат зазначив, що у Зубкова було вдосталь більш серйозних ворогів, але справу повісили на невинних. У даній справі ні в прокуратури, ні в суду немає жодних доказів. Навіть свідки заявили, що не впізнають у Павличенках вбивць. Наступний розгляд справи має відбутися 14 грудня в апеляційному суді. Учасники руху «Ультрас» обіцяють в цей день знову вийти на мітинг.
Початок тижня ознаменувався в Україні стартом будівництва одного з найбільш пріоритетних національних проєктів – заводу і термінала для отримання та регазифікації скрапленого газу. Майбутній комплекс розташується в Одеській області на узбережжі Чорного моря. Як стверджують експерти та уряд, таким чином країна поступово зменшить залежність від російського газу, ціна на який стрімко зростає. Країни-імпортери природнього газу ще остаточно не визначені. Як варіант, ними можуть стати африканські держави. В день урочистого початку реалізації нацпроекту керівник профільного держагентства Владислав Каськів підписав угоду про створення консорціуму інвесторів проекту із представником іспанської компанії, що має допомогти Україні із будівництвом терміналу. Однак, як виявилось згодом, особа, з якою підписано угоду на $1 млрд, не є співробітником оголошеної компанії. Більше того, її представники взагалі заперечують участь в даному проекті. Деталі подій у коментарі експерта.
Термінал буде будуватися в Одеській області біля міста Южний. Його вартість складе близько 1 мільярда євро. 131 мільйон – це буде власні кошти Укртрансгазу, який за них побудує трубу, яка з'єднає термінал з газотранспортною системою України. Решта – це близько 850 мільйонів, це мають бути гроші інвесторів в переважній більшості, вклад держави – це тільки 7%, тобто близько 60 мільйонів євро. Будувати його мають у два етапи. На першому етапі це буде будівництво плавучої установки. Після чого Україна почне будувати вже власне наземну частину цього терміналу. Загальна потужність його складе 10 мільярдів кубометрів газу в рік. Це третина від того об'єму, який Україна планує закупати у 15-20 роках. От, що стосується скандалу, який, Каськів не вважає, що це скандал. От він говорить, що це непорозуміння. Отже, що виникло? У понеділок підписувався договір про співпрацю з іспанською «Газнатураль», яка мала очолити консорціум інвесторів. От, але так склалося, що їхні очільники не приїхали, може, вони просто не знали про це. Ну, одним словом, вони не приїхали в Україну, і від імені іспанської компанії договір підписав так званий Хорді Сарда Бонвеї. Людина, яка взагалі там не працює ні в компанії «Газнатураль», ні в компанії «Енагаз», яка раніше заявлялася потенційним інвестором цього терміналу. От, після чого іспанці почали говорити. В Україні, звичайно, одразу поширилося повідомлення, що договір підписано, іспанці будуть інвестувати. От, а самі іспанці заявили, що вони нічого взагалі про це не знають. Ось.
Скандал, не будемо це назвати скандалом, це непорозуміння вийшло на міжнародний рівень, про це написали Reuters, про це написали Financial Times, про це дізнався весь світ. От українським чиновникам на те, щоб прояснити ситуацію, знадобилося 2 дні. Це просто незрозуміла ситуація. От. І як далі складеться доля терміналу, ну, поки що невідомо. Грошей в Україні на це немає, тому що в бюджеті, ну, мільярд євро знайти в бюджеті, ну, дуже малоймовірно, що це відбудеться. От, Каськів вважає, що інвестори все одно знайдуться. Він говорить, що це може бути сотні, може бути тисячі інвесторів, тобто вклад кожної компанії може бути незначним. От, основна проблема, що ця «Газнатураль», вона мала шукати інвесторів. То вона мала очолити цей консорціум і вона шукала потенційно, хто хоче вкласти гроші в Україну. От, на жаль, цього не склалося. І очевидно, що «Газнатураль» вже і не буде співпрацювати з Україною.
Відголоски передвиборних баталій. Днями у Києві відбулось попереднє слухання справи заступника голови штабу кандидата в депутати по одіозному 132-му округу Аркадія Корнацького. Людмилу Нікіткіну, яка водночас є головним бухгалтером агрофірми Корнацьких, недоброзичливці завчасно усунули від виборчої кампанії. Ще в липні проти жінки порушили кримінальну справу, інкримінувавши заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, ухилення від сплати податків і підробку документів. Після перебування у Миколаївському СІЗО жінку перевели до Київського, а справу передано до Києво-Святошинського райсуду в руки горе-судді Юрія Бурбели, прихильника закритих засідань, відомо за розглядом справи васильківських терористів. Юрій Бурбела спеціалізується на розгляді справ особливих, тих, де замішані інтереси силовиків в цілому або головного слідчого управління зокрема. У 2009 році беззаконня ведення процесів Бурбела вивів з терпіння навіть голову Ради суддів України, який відправив у кваліфікаційну комісію ряд документів, що свідчать про порушення законодавства України при розгляді справ ставлеником силовиків. Однак комісія в задоволенні звернення відмовила, а дисциплінарне розслідування закрила.
Відеозйомка даного судового процесу фактично підпільна. Проти фіксації на камеру виступили прокурори, на яких вислів журналістські розслідування, очевидно, діє як ладан на чорта, а клопотання адвокатів для горезвісного Юрія Бурбели як колискова. Захист попросив призначити Нікіткіній підписку про невиїзд замість утримання під вартою. Адвокати наголосили на тому, що їх підзахисна має проблеми з серцем, за час ув'язнення стан її здоров'я помітно погіршився, і Інститут кардіології рекомендує госпіталізацію. Але аргументи виявились марними. Суд постановив, що для зміни запобіжного заходу підстав немає. Розгляд справи по суті призначено на 17 грудня.
Згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, ми будемо слухати, з'ясовувати всі суттєві обставини справи і визначати наявність доказів щодо винуватості моєї підзахисної.
Суд по головному бухгалтеру агрофірми Корнацьких, здається, затягуватиметься, як і більшість резонансних справ останніх років в Україні. Втім, в одній, хоча вона територіально теж з Миколаївщини, та за змістом геть інша, на одну крапку цього тижня стало менше. Обвинувачених у вбивстві Оксани Макар, Євгена Краснощока, Артема Погосяна та Максима Присяжнюка визнали винними та засудили до ув'язнення. Відповідне рішення зачитала головуюча суддя. Згідно з рішенням, Краснощок отримав пожиттєве ув'язнення. Присяжнюка засудили до 15 років позбавлення волі, а Погосяна – до 14. Як відомо, в ніч на 10 березня 2012 року Євген Краснощок, Артем Погосян і Максим Присяжнюк зґвалтували 18-річну Оксану Макар, а потім, щоб приховати сліди злочину, спробували її спалити живцем на покинутій будові. Незважаючи на спроби медиків, врятувати потерпілу 29 березня не вдалося. Макар померла. Вирок убивцям Макар будуть оскаржувати як потерпіла сторона, яка вважає вирок занадто м'яким, так і обвинувачені, які проситимуть в апеляційному суді зменшити термін ув'язнення.
Фактично прокуратура може погодитися з тими мірами покараннями, які визначив суд, оскільки вони відповідають тій позиції, які висловлювали державне обвинувачення під час судових дебатів.
По моему мнению, по мнению моего подзащитного, мы продолжаем считать, что в данном случае следует квалифицировать деяния моего подзащитного, второго подсудимого Погосяна по статье укрывательства от преступления.
Сейчас и Присяжнюк, и Погосян уверены в том, что они могут уйти от ответственности. Через какое-то время они могут выйти и продолжать свою преступную деятельность, набравшись опыта и научившись прятать доказательства и скрывать их более качественно, чем они это сделали в этот раз. Поэтому будем его обжаловать в апелляционном суде, если надо, и в высшем специализированном суде, пока мы не добьемся объективного, справедливого решения. Они должны получить максимальное наказание. Они не раскаялись и не собираются исправиться. Они не становятся на путь исправления. Поэтому они должны получить максимальное предусмотренное законом наказание, пожизненное заключение.
У понеділок на Чернігівщині в Менській колонії відбулася зустріч екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка з послом США Джоном Тефтом і головою представництва Європейського Союзу Яном Томбінським. Щоправда, потиснути одному одному руку їм не вдалося, адже поважних гостей із в'язнем розділяло скло і спілкування відбувалось через спеціальний телефон. Та попри перешкоди, бесіда тривала близько 3,5 годин. За цей час посли встигли обговорити з Луценком стан його здоров'я, правові аспекти кримінальної справи і нинішню політичну ситуацію в Україні.
Як зазначив Джон Тефт, зустрітися з екс-міністром посли намагались неодноразово, втім дозвіл на це їм не вдавалось отримувати.
Я доповім своєму уряду, що у нас була плідна, корисна розмова, і ми всі ключові питання обговорили на цій зустрічі. Знову ж таки, як я вже казав, наш уряд неодноразово висловлював занепокоєння ув'язненням пані Тимошенко і Луценка і наполягає на їх достроковому звільненні. Ми послідовно неодноразово казали про те, що ця справа є прикладом вибіркового правосуддя, що цьому треба покласти край і його треба звільнити. Це ми наголосили і після останнього рішення. Ми надалі будемо дуже уважно слідкувати, особливо за юридичним розвитком цієї справи, як касації пройти, і про те, як Україна виконуватиме рішення Європейського суду з прав людини. І що надихає, це те, що сила його духу проявляється в тому, що він дуже багато часу приділяє на самоосвіту, дуже багато читає і з прочитаного робить дуже цікаві, важливі висновки щодо України. І я вважаю, що було б непогано, якби і сила його характеру, і його знання, і те, що він прочитав, було використано на користь України.
У понеділок у Римі на фасаді однієї з будівель Капітолійського пагорбу було вивішено портрет екс-прем'єр-міністра України з написом «Свободи для Юлії Тимошенко». Відповідне рішення одноголосно прийняла мерія міста Рим, зважаючи на політичну ситуацію та нещодавні парламентські вибори в Україні. Усе це відбувалося напередодні дня народження лідера опозиції, який вже другий рік вона зустрічає за ґратами. Біля харківської лікарні, де проходить курс лікування Юлія Тимошенко, зібрались її прихильники. Привезли букет із темно-червоних троянд у формі серця розміром із людський зріст. Тимошенко помахала своїм прихильникам з вікна рукою і хусточкою. Удень під стінами лікарні Укрзалізниці сталася сутичка між прихильниками і противниками експрем'єра, але міліціонери розняли їх. Конфлікт зареєстрований у журналі єдиного обліку злочинів і повідомлень.
Передавать ничего нельзя. Вот мы пытались договориться, что мы передадим просто цветы и просто чашку. Это такие вещи, которые как бы вроде бы, ну, абсолютно нейтральные. Но не разрешают.
У нее сегодня день рождения, мы пришли поздравить ее, поддержать ее, чтобы она знала, что народ с ней.
Ми прийшли сюди для того, щоб привітати свого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко з днем народження, побажати їй всього самого найкращого. В першу чергу це волі, бо вона заслуговує на те, щоб вона була на волі, і здоров'я.
52 роки їй. Вона зараз в неволі, але, думаю, 53 роки ми справимо вже на волі з нею разом.
Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов і В'ячеслав Кириленко в Харкові передали Юлії Тимошенко квіти і привітання з днем народження. Перед тим, як зайти на територію лікарні, опозиціонери провели короткий мітинг, під час якого Яценюк повідомив, що їм із Турчиновим вдалося поспілкуватися з Тимошенко по телефону, і вони її особисто привітали.
Ми передали квіти Юлії Володимирівні. Дуже важливо, що нам вдалося сьогодні порозмовляти по телефону з Юлією. Ми її щиро привітали і хочемо подякувати всім, хто прийшов сьогодні, хто прийшов її підтримати. Ми переконані в тому, що тепло наших сердець передається їй, і ми разом обов'язково переможемо.
І президент Грузії просив передати поздоровлення Юлії Тимошенко з днем народження. Багато послів, з якими я спілкувався сьогодні в Києві на цій конференції, просили передати їй, знаючи про те, що ми їдемо до Харкова, просили передати Юлії Тимошенко поздоровлення. Слід сказати, що весь демократичний світ стоїть на боці Юлії Тимошенко.
От Юлія Тимошенко у в'язниці – це символ українського середньовіччя. До того моменту, як вона буде знаходитися у в'язниці, ми будемо чітко знати, що український потяг нікуди не рухається, що в цій країні немає реформ, немає правосуддя, немає легітимної влади, немає нормальної парламентської роботи, немає виходу. А є єдиний шлях до економічного, соціального, політичного провалля, який ми всі з вами йдемо. І прекрасно це знаємо і по цінах в магазинах, і по курсу валюти, і по всіх тих політичних спекуляціях, про які згадували вже сьогодні, які будуть залишені в українській історії як яскравий приклад політичних авантюр, економічної некомпетентності і нездатності керівництва країни взагалі усвідомити, з якою матерією вона має справу. Я думаю, що це головний підсумок того, про що варто говорити. Я саме тому сподіваюся, що українське середньовіччя не буде таким довгим, як м'янманське, що багаті туристи не будуть їхати до нас, дивитися на бідних дітей, нещасних жінок, чоловіків, які втратили свою чоловічу гідність, бо спокійно ставляться до того, що їх принижують у власній країні, і казати: ой, яке чудо, такого у нас ніколи в житті не буде. Яка екзотика? Щоб не стати екзотикою, посміховиськом Європи, ми маємо зробити все можливе, щоб опозиційні лідери, які знаходяться у в'язниці за політичними мотивами, були випущені. Щоб люди, які організували ці політичні судилища, які фактично є учасниками, співучасниками знищення цього судового простору в нашій країні, були притягнуті до відповідальності. Ось чого я хотів би побажати Юлії Тимошенко і всім нам. Свободи тим, хто у в'язницях, і відповідальності тим, хто їх туди запроторив. Без цього ніякої України, як держави, на жаль, не відбудеться.
За привітаннями з днем народження Юлії Тимошенко на другий план відійшла тема минулого тижня – лист Юлії Володимирівни до соратників та українського народу, який експрем'єр склала відразу на наступний день після парламентських виборів.
За інформацією видання «Дзеркало тижня», у своєму посланні Тимошенко закликала соратників бойкотувати парламент, обраний шляхом підкупу, адмінресурсу та фальсифікацій, і скликати людей на Софійську площу і не йти з неї, поки не будуть призначені перевибори. Для того, щоб переконати побратимів у правильності саме такого алгоритму дій, Юлія Володимирівна, по-перше, оголосила голодування, а по-друге, на словах пригрозила вийти з «Батьківщини» в разі, якщо її план не буде реалізований. Під час багатогодинних переговорів трьох опозиційних сил у присутності всіх учасників зібрання відбулося кілька телефонних розмов Олександра Турчинова та Арсенія Яценюка із Сергієм Власенком. Адвокат вимагав оприлюднити позицію Тимошенко. Користувачі її бренда пояснювали, чому цього не можна робити. Емоції вирували. У результаті Власенко дослівно, цитую «Дзеркало тижня», руками пояснивши, що хлопчика звати Хуан, вирушив до своєї підзахисної по додатковій інструкції. А лідери невлади, насправді вже чудово розуміючи позицію Тимошенко, виступили із спільною заявою, відмовившись від ідеї бойкоту парламенту. Про позицію Тимошенко виборці «Батьківщини» так і не дізнались.
Ми не приховали цей лист. Бачите, і ви про цей лист знаєте. Хто хоче, він про цей лист знає. Чисто не можна сказати, що це якесь щось таке конфіденційне. Але, в принципі, ну, не все може. Мене, до речі, ніхто не питав, я не приймав участі, не брав участі в тому, варто чи не варто. Я би сказав, що варто. Ну, опублікувати все, але, ну, вирішили, що це не настільки важливий якийсь сигнал Юлії Тимошенко із-за ґрат, який щось додасть їй, скажімо, в її цьому образі ув'язненої патріотки і демократки.
Це була дискусія, яка проходила і через спілкування з адвокатами безпосередньо з Юлією Володимирівною. І після цієї дискусії всі зрозуміли: обнулити список юридично неможливо, здати мандати неможливо юридично. Єдиний спосіб легітимний, який є, це боротися в парламенті проти тих зловживань, які планує влада, проти політичних репресій, проти приватизації землі, пенсійної реформи і всього іншого.
Опозиціонери, попри ще поодинокі заяви керівників «Батьківщини», «Удару» та «Свободу», все ж таки заходять у нову раду. Власне, Верховна Рада сьомого скликання розпочне роботу 12 грудня. Наразі тривають наради, де депутати нової каденції на чолі з Володимиром Литвином планують роботу засідань нового парламенту. Представники опозиції вже неодноразово були вимушені покинути робочу групу, оскільки основна їх вимога ігнорується. Найголовніше, що вони хочуть запровадити – особисте голосування. Провладна сторона пропозицію ігнорує, мотивуючи це технічною неготовністю системи Рада. На одному з останніх засідань спікер запропонував внести пункт про персональне голосування до депутатської присяги.
І ми подали близько 20 точно конституційних звернень до Конституційного суду З вимогою визнати неконституційним ті чи інші рішення, які були прийняті в той спосіб, який Конституцією не передбачений. Тобто, коли один депутат голосував за іншого. У нас всі, я підкреслюю, всі українські закони прийняті з порушенням Конституції. І коли приїжджають до нас представники парламентів інших країн, вони просто жахаються від того, що відбувається у Верховній Раді. Для них це, ну, такий, знаєте, моральний шок, коли вони бачать, як бігають регіонали, і по 5, по 6, по 10 людей, ну, за 5, за 6, за 10 людей голосує одна людина, це викликає просто стан ступору у іноземних представників іноземних парламентів. Партія регіонів хоче це залишити, бо вони ніколи в житті, я це теж можу підкреслити, ніколи в житті не забезпечать явку всіх своїх депутатів у залу Верховної Ради.
Минулої неділі в селі Струганівка, що в Криму, сталася трагедія. З вікна місцевої лікарні викинувся мер міста Малий Маяк Леонід Малик. За словами екс-омбудсмена Ніни Карпачової, напередодні невідомі запроторили його у психіатричну лікарню, де кололи сумнівні препарати. Останнім часом Малик перебував у стані нервового зриву. За попередньою інформацією, самогубець не зміг миритися із несправедливістю. Ще декілька років тому на нього повісили чужий злочин і весь цей час переслідували. Ще більше уваги це самогубство викликало цікавість по всій державі через те, що земельні оборудки, які інкримінують чиновнику, по різних версіях пов'язані із президентською сім'єю.
Трагедія сталася 25 листопада близько 11 дня у республіканській клінічній лікарні імені Семашка. Як заявили в Кримському штабі об'єднаної опозиції, у листопаді мера Малого Маяка невідомі викрали і помістили до психлікарні. Після втручання екс-омбудсмена Ніни Карпачової Малика з діагнозом невроз направили в лікарню імені Семашка, де він і перебував в останні дні.
Вы знаете, это настолько сложный вопрос и настолько наболевший, мне трудно говорить об этом, что его столкнуло. Вообще это был человек сильный духом настолько, что, ну, не укладывается о том, что он, ну, вот на такое даже пойти. Я не могу ничего сказать.
Самогубство чи допомогли? Наразі за фактом ведеться досудове розслідування. Більшість односельчан у суїцид не вірить.
Ну, довели до такого, наверное, что он. Ну, мне кажется, помогли ему выброситься за окно. Сам он не может.
Но сам он как крепкий человек был, да?
Да, он крепкий, хороший, очень хороший был
И по характеру.
По характеру он был очень спокойный.
человек. Да, очень спокойный, добрый.
Всех выслушает.
Ну, как вы думаете, он сам мог бы вот совершить такое?
Нет.
Нет, нет, мы так думаем, что он не совершил бы такое.
Нет.
В кінці серпня цього року мер був відсторонений від посади у зв'язку з тим, що йому інкримінували перевищення службових повноважень при виділенні землі. Кажуть, при цьому на нього чинили тиск. У той же час у жовтні прокуратура завершила слідчі дії у кримінальній справі відносно Малика, у зв'язку з чим сільрада знову повернула йому посаду. Говорять, впродовж часу головування в Малому Маяку його постійно переслідували, а прокуратура, податкова і міліція нерідко зазирали з перевірками до ради. Можливо, чоловік і справді не витримав тиску, але не виключено, що занадто багато знав.
І знову Крим. В середу в будівлі кримського парламенту місцевий депутат від партії регіонів Олександр Мельник обматюкав журналіста телеканалу «Крим» Шевкета Ганієва. Депутат накинувся на журналіста з лайкою, погрозами та образами після того, як той попросив не заважати йому записувати репортаж. Журналіст змушений був зробити зауваження депутату, який занадто голосно говорив по телефону. Згодом депутат почав ображати всіх журналістів. Наступного дня депутат Верховної Ради Криму Олександр Мельник заявив, що журналіст його спровокував, і тому він спалахнув, про що шкодує. Але, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Що саме наговорив в присутності телекамер депутат Хам в нашій постійній рубриці «Наостанок», без коментарів. А я, Віталій Дехтярьов, і вся наша творча група, програма «Висновки», прощаємось з вами рівно на тиждень. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.
Bugün Qırım Yuqarı Şurasınıñ nevbetteki sessiyası olıp keçti ve Qırım deputatları bugün Qırım ükümetiniñ eki yañı nazirini tayinlediler. Bu aqta. А можно потише? Я прошу вас, потише, будьте добры. Мы запишем тут стендап. Ну, вы видите, вы можете уважать немножечко журналистов.
Вы кому это говорите? Уважайте депутатов, куда вы пришли. Тут вообще обнаглели здесь.
Да я записывал.
Вы не у себя на кухне находитесь, записываете.
Я понимаю, но вы можете немножечко быть корректнее?
Я говорю, своей жене будете замечания делать, корректнее или некорректнее. Тут с ума посходили. Тут я записываю, не записываю. Ты посмотри, нашли.
Не, вы, ну, есть немножечко корректности культуры.
Что вообще? Корректности у вас должно быть. Я говорю, вы куда пришли?
Я попросил вас, будьте потише или отойти немножечко.
Я еще, послушайте меня, еще раз, вы свою девушку будете так просить. Корректность, некорректность, ты посмотри. Чудо в перьях приехало.
Это вы мне говорите?
Вам говорю, запиши.
Запиши это, Дилик. Запиши, что ты стоишь?
Болван, блядь. Кто-то что-то будет рассказывать, что тише, не тише.
Вы мне угрожаете?
Слушай, ты что, ты дурачок, блядь, ты.
Оскорбляете?
Долбоеб. Тебе будут там угрожать за это, оскорблять. Ты где находишься?
Дилик, запиши вот это вот безобразие.
Запиши. Я тебе запишу потом. Будешь писать всю жизнь потом в своем месте. Ты посмотри, дети.
Работаем, вы работаете, мы работаем.
Послушайте меня, так работайте, так я где нахожусь? Я вышел специально, чтобы позвонить по делам депутатским. Тут какой-то чувырло тут рассказывает, что тише или не тише.
Чувырла?
Чувырло.
Да вы что? Все, все.
Смотри, деятель, ёпту, ты посмотри, тут записывает он.
Все, пойдем. Если вы депутаты, вам позволено оскорблять журналистов, или еще вы думаете, что все вам позволено?
Послушай меня, так вы когда журналист, вы рот свой прикрывание, это вы уже распустились, да не могу.
Просто попросил элементарно не мешать.
Не надо так просить элементарно потише, я тебя попрошу потише. Деятель.
Еще такого не было. Сейчас вот бык какой-то сидит, выхожу, так, потише тут записываю.
Чувырло и быдло, это не я.
Это просто пора.
Если вы депутат, вам не позволено так со мной обращаться.
Нормальный человек, я захожу, разговариваю, потише здесь записываю. Такое вообще не видел еще.
Я вас попросил, не надо говорить и коверкать мои слова.
Не надо так коверкать, и быдло я тоже не говорил. Что вы распустились вообще, обнаглели, блин.
Да вы что?